Восени усі ми хворіємо частіше, ніж зазвичай. Причина не тільки у похолоданні і вірусах. Більш чутливими до хвороб нас робить стрес. Він підвищує кров'яний тиск, збільшує ризик розвитку діабету та депресії. Немає значення, ви спізнюєтесь на роботу, переїжджаєте в новий будинок або намагаєтесь оплатити рахунки. Ви це відчуваєте. Хімічну реакцію, що змушує серце битися частіше, а м'язи напружуватися. Якщо не вчитися контролювати стрес, він може завдати серйозної шкоди вашому здоров'ю, стверджує відома на увесь світ американська дієтолог Джил Корлеоне. А от впоратися зі стресом допоможе чашка запашного чаю, адже цей ароматний напій вчені впевнено відносять до топ-6 продуктів, споживання яких викликають почуття радості і спокою. Річ у тім, що зелений і чорний чай містять спеціальну амінокислоту Л-теанін. Вона збільшує вироблення дофаміну і серотоніну, спеціальних хімічних речовин у головному мозку, які відповідають за гарний настрій. Відомий чайний бренд зі 125-річною історією бажає вам гарного настрою і всіляких насолод. А щоб улюблений напій поліпшував ваше самопочуття, пам'ятайте три простих правила. Не заварюйте надто міцний чай. Достатньо однієї ложки сухої заварки на склянку окропу, плюс ще одну ложку на заварник. Настоюйте чай приблизно 5-7 хвилин, не більше. Чайник накрийте кришкою, а зверху прикрийте серветкою, яка пропускає пару, але затримує ефірні масла, що додають чаю аромату. Температура чаю – це важливо. Любителям пити окріп варто знати, занадто гарячий чай подразнює слизові оболонки горла, стравоходу і шлунку. Фахівці рекомендують пити чай не гарячіший за 56 градусів.